На кожний період життя людини у Бога є свої дарунки. Один із них, мабуть, найцінніший – це здоров'я. До нього потрібно розумно ставитися, правильно, берегти його. Цікаво було б почути думку з цього приводу спеціаліста. Тому сьогодні ми запросили в гості до програми «Твоє життя» кандидата медичних наук, сімейного лікаря, терапевта Король Тетяну Михайлівну. Вітаємо вас. Тетяна Михайлівна, скажіть, чи можна поняття здоров'я класифікувати на якісь підвиди, на складові, на компоненти?
Я вважаю так, тому що здоров'я воно складається із дуже багатьох компонентів. Основні такі, які ми звикли виділяти, це фізичне здоров'я, це здорове тіло людини, наскільки вона тренована, наскільки вона витривала в фізичному плані. Здоров'я соціальне, або говорять деякі, що це психічне здоров'я, психологічне здоров'я, це вміння людей спілкуватися між собою, вміння бути в соціумі, вміння працювати в команді і здоров'я духовне.
Таке теж існує.
Так, воно теж існує, і я думаю, що ми повинні приділяти велику увагу духовному здоров'ю.
Чи якийсь взаємозв'язок між цими поняттями?
Взаємозв'язок є, і, напевно, перевагу все-таки треба і віддати духовному здоров'ю. Як раніше говорили, і зараз багато хто говорить, що в здоровому тілі здоровий дух. А я думаю, що навпаки, якщо здоровий дух у людини, то вона і в фізичному плані здорова. Треба на це обов'язково звертати увагу, на свій духовний розвиток, на свій взаємозв'язок із Божественним, із Богом. Треба спілкуватися з Богом і треба віддавати своє серце Богу, молитися. І тоді це божественне здоров'я, яке в нас є, воно є від нашого народження, воно тоді буде перебувати з нами.
Кожна людина зацікавлена в тому, щоб бути здоровою, тому що це впливає на якість життя. І, мабуть, сам Бог хоче людям, бажає здоров'я, зцілення. Коли Ісус Христос ходив по землі, Він зціляв людей від хвороб. Але, на жаль, багато наших співвітчизників і взагалі людей на землі хворіють. Як ви думаєте, яка основна причина в тому, що люди переживають такі неприємні моменти в своєму житті?
Я думаю, що є якісь вхідні ворота, які дозволяють цим недугам появлятися у людей, є якісь в них духовні проблеми, може навіть з самого дитинства їхнього, з їхньої юності. Можливо, це непрощення, можливо, це втрата довіри до своїх близьких, можливо, це зависть, від якої людина не може позбавитися сама. І оці всі моменти, вони таким чином, як клубочок, починають збільшуватися, збільшуватися, ця ниточка весь час накручується, накручується, і в кінці кінців це закінчується тим, що людина набуває якогось захворювання, можливо, навіть серйозного захворювання.
Отже, з ваших слів, що душевний стан, навіть оте психологічне здоров'я відразу бачимо, впливає на фізичне самопочуття. Так же ж?
Да, ми іноді навіть по вулиці йдемо і бачимо обличчя людей, і ми можемо прочитати в їхніх очах, що вони не світяться радістю, а, можливо, ці очі сумні, можливо, вираз обличчя не такий. А нам би хотілося, щоб люди посміхалися, а вони посміхаються тоді, коли вони живуть повноцінно. А повноцінне життя, воно не може бути в людини, якщо вона не має здоров'я.
Ось така систематичність бути хворим, чи може вплинути взагалі на стиль життя, на поведінку і навіть на те, що людина погодиться з тим, що це моя хвороба, от я хворий, я потребую до себе, можливо, вже якоїсь зовсім іншої уваги, ніж здорова людина.
Я дуже дякую, що ви мені задали це питання, тому що воно дуже важливе. Насправді так і є. Насправді людина іноді буває так, що вона живе і не знає. Вона не знає про те, що якщо вона буде говорити про свої захворювання, то це для неї не є добре. Вона як стверджує в своєму житті, що це її, що це її артрит, що це її гіпертонічна хвороба, що це її хронічна втома. Але насправді це не присутнє людині від її народження. Це не являється сутністю її життя бути хворою. І ми хочемо, щоб люди вибирали здоров'я, щоб вони не вибирали, як їм жити з цими недугами і не приймали їх в своє життя, а щоб вони вибирали такий шлях, який їх призведе до того, щоб набути здоров'я. Може, навіть в деякій мірі втрачене, але вони можуть зробити щось у своєму житті для того, щоб воно до них повернулося.
Може бути так, що людина постійно говорить про свою хворобу, цим самим якби посилає сигнал в навколишній світ, що зверніть на мене увагу, я потребую допомоги, чи, можливо, в неї занижена самооцінка, вона в такий спосіб бажає якось самоствердитися серед оточуючих.
Я таке часто прослідковую серед своїх пацієнтів.
Є такі, що, можливо, навіть маніпулюють тим, що от в них є якісь хвороби. А може, вони хочуть, щоб увагу якось до себе людей привернути, щоб їх жаліли. Деяким от людям потрібно, щоб хоча б звернули на них якусь увагу. Це, як правило, одинокі люди. От вони іноді приходять до лікаря не тому, що у них щось болить, а тому, що вони хочуть поспілкуватися, вони хочуть цього теплого і такого живого спілкування із людиною, і щоб це якось їх, може, підбадьорило, змінило їхнє сіре життя і трошечки привнесло їм комфорту того, що вони, може, не мають вдома, коли вони в чотирьох стінах, і вони абсолютно є такі люди, що і рідко коли виходять з дому.
З ваших слів зрозуміло, що, мабуть, кожний медик стає таким якби психологом, психотерапевтом чи навіть християнською термінологією душеопікуном, і потрібно враховувати індивідуальний підхід, працюючи з пацієнтом, який сидить у тебе на прийомі.
Так, якщо лікар не буде психологом, якщо він не буде вникати в внутрішні проблеми їхніх пацієнтів, якщо він не буде вболівати за цих людей, віддавати якусь частинку свого серця, свою енергію, без цієї відданості навіть цей ефект від лікування, він не наступить. Одних фармакологічних препаратів або якихось стандартних схем лікування недостатньо для того, щоб людину зробити здоровою. Іноді люди приходять настільки пригнічені і настільки стомлені тим життям, яким вони живуть, що просто їм призначити деякі пігулки чи, можливо, ін'єкції не буде достатньо для того, щоб вилікувати їхні хвороби. Якщо взяти гіпертонічну хворобу, то вона теж залежить від емоційного стану людини безпосереднім чином. Синдром хронічної втоми – це теж вже вважається як захворювання. Його теж неможливо вилікувати, якщо не підняти в людини настрій, не підняти дух, я так би сказала. А на рахунок підходу до пацієнтів, то однозначно повинен бути індивідуальний підхід, повинен бути комплексний підхід. Я б сказала так, що лікар, він не тільки призначає схему, а він дає людині поштовх для того, щоб вона шукала шляхи, як їй стати здоровою. Хай не все візьме на себе той лікар, бо він, може, не проведе лікувальну фізкультуру, можливо, він ще якісь моменти не виконає сам, але він підскаже тенденцію здоров'я. І ті, що вловлять ту тенденцію, і ті, що захочуть бути здоровими, вони при деяких відповідних змінах у своєму характері харчування чи образі життя, вони і зможуть досягнути того, що вони поступово відновлять своє здоров'я, яке, можливо, колись втратили.
Ви хочете сказати, що велика доля відповідальності бути здоровим або видужати лежить на самій людині, на її рішенні, на її бажанні вийти з цього стану. Тобто не прийняти його, змиритися, а все-таки шукати способи звільнитися. А лікар, він як помічник, консультант, але не 100% гарантія, от ти будеш здоровим.
Звичайно, так. Може, це дуже легкий шлях. Деякі люди шукають легких шляхів. От поможе, може дати якось знеболююче чи препарат дати, і перестануть суглоби боліти. На деякий час людина себе буде трошки краще почувати, і їй цього достатньо. А можливо, інший пацієнт захоче, щоб у нього ніколи не було того артриту, щоб він про нього навіть не пригадував. І тоді треба до суті дійти, чому це виникло захворювання, чому людина на фоні повного здоров'я відчула цей біль, відчула цей дискомфорт при рухах. Так, вибір, як рухатися далі за нашими пацієнтами. Ми їм надаємо напрямок, надаємо їм медичну допомогу, і ми повинні їм сказати, що від ваших зусиль, не тільки від наших, залежить то, наскільки ви зможете позбавити себе від синдромів, симптомів, які вам заважають повноцінно жити, і наскільки ви зможете або стати здоровим, або признати, що це мій артрит, це моя гіпертонія, як деякі от звикли і, на жаль, так ще говорять в наш час, але не хотілося б так.
Якщо провести спостереження, наші люди, українці, взагалі вірять в зцілення, наприклад, в допомогу медицини, чи вони шукають якісь інші способи?
Багато хто вірить. Взагалі немає такої людини, щоб вона у щось не вірила. Хтось вірить в Бога, а хтось вірить в ліки, а хтось вірить в те, що якийсь, може, нетрадиційний лікар йому допоможе. Всі у щось вірять. Навіть коли от деякі ліки є такі, що вони зовсім не мають фармакологічного ефекту, але є ефект плацебо, який теж відіграє дуже велике значення, і деякі пацієнти стверджують, що це допомагає. Це так можна крейди з'їсти або ще якісь препарати, які абсолютно нейтральні, але вони їм допомагають. Ну, але безцінною є віра в Бога, тому що Бог дає нам здоров'я. Це божественне здоров'я, яке ми можемо отримати від нашого любящого Отця, який хоче, щоб ми були здоровими. Наш Бог, він не наказує, а Бог, який дає нам благодать. А в поняття благодаті входить і всі сфери. І благодать – це мати справжнє здоров'я.
Якщо, наприклад, класична медицина, вона притримується більш такого фармакологічного, так, шляху призначення там рецептів чи ін'єкцій, да, різних препаратів. Можливо, нетрадиційна медицина більш заснована на фітопрепаратах. І ви хочете ствердити, що якщо духовна людина, яка вірить в божественне здоров'я, і якщо лікар їй про це говорить, вона теж може таким шляхом, нетрадиційним, не класичним, отримати зцілення від Бога, допомогу.
Може отримати. Я в своєму житті бачила зцілення, і, можливо, мені як лікарю було навіть це незвично таке бачити, але я розуміла те, що це відбулося на моїх очах, і я це прийняла через те, що я бачила, як зцілилася від цирозу жінка, у якої був великий живіт, і я розуміла, що це печінкова недостатність, що це в неї рідина вже в черевній порожнині. Але коли вона свідчила про те, що Бог її зцілив, і коли я побачила її з гарною фігурою, з тим, що в неї цього вже великого живота і зовсім згадки про то немає, то тоді я, звичайно, повірила, що це можливо, і це дуже перевернуло мою свідомість як лікаря, тому що я, звичайно, я вчилася в медуніверситеті і 6 років, і 2 роки в інтернатурі, і ми весь час підвищуємо свої професійні навики, тому що ми лікарі, ми повинні слідкувати за новітніми технологіями, за новими фармакологічними препаратами. Я не можу як лікар їхньої ролі відмінити, тому що я розумію, що вони ефективні, і ефективні фітопрепарати, і деяким людям, яким неможливо призначати антибіотики, є природні такі компоненти, які допомагають при різних бактеріальних, вірусних інфекціях і гарний ефект. Але віра, то, що має дитина і має доросла людина всередині свого серця. Я мала таку історію в своєму житті, коли в мене був ще син малий, і йому ставили лікарі таке захворювання, яке було досить таки серйозним. І він тоді вірив в то і просив мене, щоб я просила в Бога і щоб він зцілився. І я це так добре пам'ятаю, що я просто знайшла в собі сміливість. Йому там треба було ще деякі обстеження, ще треба було деяку таку терапію. І я просто побачила в якийсь момент, що йому вже це все не потрібно. І ми просто пішли з тої лікарні, і він виздоровів, і зараз дуже гарний дорослий син, який фізично сильний і духовно розвивається. І слава Богу за це.
Взагалі, Тетяно Михайлівно, вибачте, що перебиваю, важко лікарям повірити в Боже зцілення. От заважає оте якась парадигма, на якій будуються всі медичні дослідження, знання, практика вчених, науковців. От.
Я думаю, що лікарям найважче повірити.
Це ж зовсім інший метод.
Да, якщо навіть, можливо, якщо хтось буде бачити цей ефір із лікарів, і ще й навіть після цього не зможе повірити. І з лікарями найважче про це говорити, тому що вони вчаться, їх весь час навчають тому, що оце допомагає, але їх ніхто не навчає тому, що Господь допомагає в першу чергу. Як кажуть, от незнання гибнет народ. Якщо людина не знає, якщо вона ніколи не мала шансу на то, щоби почути від когось, що самий великий цілитель і найважливіший для нас цілитель – це Господь, то, очевидно, вона і не має шансу в це повірити. Тому хотілося б, щоб нас почуло сьогодні багато людей, яким це потрібно, просто почути від лікаря то, що ми не можемо не визнавати Бога в нашому житті, що Він – це головне в тому, щоб людина виздоровіла і щоб вона мала то божественне щастя і здоров'я, яке хоче дати Господь. Просто треба відкрити своє серце, бути відкритому. І навіть науково доказують Бога, що Він створив землю, і є навіть дослідження віруючих людей, які чітко показують. Ми дивилися декілька передач, що як був створений світ, і є доказова така вже сформульована теорія цього, є навіть доказовий музей, в якому є факти про те, що дійсно ми не можемо абсолютно сказати ні тому, що Бог створив землю. Там є очевидні такі факти, це дуже цікаво. Якщо хтось захоче, то може подивитися такі передачі.
Але, ви знаєте, існує ще й така думка, що Бог карає людей хворобами. Як ви відреагуєте на таке запитання? Це правда чи ні?
Ну, я думаю, що це найбільший обман, який тільки може взагалі людина прийняти. І як ми сприяємо Бога, як ми сприймаємо Бога, то так і в нашому житті щось відбувається. Бог – це не покарання, Він не хоче покарання. Ісус Христос поніс свою жертву на хресті і віддав своє життя, а Господь віддав саме цінне, що в нього було, бо що може бути дорогоцінніше своєї дитини, за те, щоб ми так не вважали. Я вважаю, що Бог цілитель, Бог – це благодать і милість, і Бог не дає нам покарання, Він не хоче для нас покарання.
Бог дає нам мир і радість, і все, що нам потрібно, це зрозуміти і прийняти. Людина, яка приймає зцілення від Бога, яка приймає Його любов, вона ніколи не скаже про те, що Бог її покарав.
Але коли прийшла хвороба і ти усвідомив, що це не від Бога, потрібно далі шукати причини свого захворювання, тобто де ворота ті, через які прийшов той недуг. Це що, може бути і неправильна людська поведінка, якась неправильна віра, парадигма. От які ворота хвороби найчастіше?
Корені хвороби, корені цього зла такі бувають іноді глибокі. Непрощення, може зависть, може якась лють, яка у людини є. Оце найбільш такі важливі духовні моменти, які буває так, що дуже важко людині позбавитися від цього.
Можливо, навіть якась недбалість, тобто, ну так, легковажно ставлюся до свого здоров'я, а потім і наслідки.
Може бути і легковажність, якщо навіть неправильно харчуватись, то вже можуть виникати якісь хвороби. Як кажуть, що наше тіло складається з того, що ми взагалі їмо. І є такі люди, що вони не вживають в достатній мірі води, є такі, що не вживають в достатній мірі мікроелементів, вітамінів, у них теж розвиваються хвороби, які безпосередньо з цим пов'язані. Є такі, що не люблять фізично рухатися, і теж від цього виникають відповідні недуги. Все це має велике значення, але можна змінитися, можна правильно харчуватися, можна вести такий здоровий образ життя, але якщо цю духовну причину не відкопати, якщо від неї не позбавитися, то, напевно, все-таки залишаться якісь елементи цієї недуги. І треба до кінця тут йти, і треба розібратися, відпустити, простити. Може, це ще непрощення триває роками. Але іноді навіть буває людина безсила до цього. Тоді просто її признати треба і сказати, що я не можу простити, що це не в моїх силах, але це сказати перед Богом.
Душевне здоров'я, наступне запитання, як його покращити і підтримувати.
Душевне здоров'я – це теж таке, що ми можемо над цим працювати. Треба так, як фізичні вправи, то так і душевні вправи. Якщо починається ранок у людини, і вона зразу тільки встала і щось згадала таке некомфортне, і починає про це говорити, висвобождати це неправильне слово, то так і пройде день. А якщо день почати з того, що Я славлю тебе, Господь, і спасибо, що цей день наступив, спасибо, що я здорова, що здорова вся моя сім'я. То це цілий день енергія. Оцей 5 чи 10 хвилин можна і багато не надавати значення, що деякі, може, думають, що треба годину чи 2 години молитися. Молись так, як тобі комфортно. Бог тебе все рівно почує. І просити в Бога кожен день мудрості, бо ми самі своєю мудрістю далеко не зайдемо. А якщо Божа мудрість, то можна гори перевернути.
Мені здається, після нашого ефіру в багатьох глядачів побільшає здоров'я, як і фізичного, так і психологічного. І все ж таки, де черпати духовне здоров'я? От джерела духовного здоров'я.
Треба читати Слово Боже, треба Біблію читати. Я раніше так багато читала психологічних книжок, різних таких, знаєте, на позитив, Луїза Хей, там, Правдіна. Перечитала все, що тільки могла, мені це все подобалося. Ну, то може і слава Богу, що такий досвід, що більш на позитивне мислення. Але знаєте, коли ви приймаєте від Бога це живе слово, ну, це откровення, яке може в людини появлятися, воно тільки тоді появляється, коли ти народжений звише во Христі, тому що якщо можна читати Біблію, її вивчати, можна запам'ятовувати багато місць Писання Святого, то це ми так вивчаємо, але ми насправді не маємо того цінного, як що називається, як Бог дає откровення. Тобто щось відкривається. І буває такий момент, ти просиш Бога і кажеш: Боже, дай мені откровення на сьогоднішній день, от, такі обставини, і покажи мені в Слові Божому. І відкривається Слово, і ти дійсно знаходиш вихід. Там завжди є вихід. У Біблії є вихід із самих складних ситуацій в житті. І взагалі у кожної людини є вихід. Навіть які б в неї не були проблеми зі здоров'ям, ми сьогодні говоримо про здоров'я, навіть, можливо, їй здається, що вже все закінчено, у неї все рівно є вихід. Цей вихід – Біблія. Просто треба взяти і прочитати, і Бог покаже, і відкриє.
Дякуємо вам за бесіду, за ваші змістовні, доступні відповіді, поради, консультацію іншого роду, можна сказати. Що б ви хотіли наостанок, отак, щоб запам'яталося, побажати усім глядачам програми «Твоє життя»?
Я хочу сказати, що, можливо, зараз мене слухають ті люди, які одинокі, які, може, когось не простили, які, може, відчувають якийсь душевний біль чи дискомфорт, які, може, здається, що вже все позаду і немає нічого попереду в їхньому житті. Навіть з цієї миті забудьте так думати. Вам дано життя, і воно дорогоцінне. Прийміть любов до життя, прийміть любов до того, що ви це є божественне створіння, і у будь-якій ситуації є вихід. У Бога є вихід для вас. Бажаю вам всього найкращого.